Мрієш заробляти дві-три п'ятсот тисяч євро на місяць у Європі? У дві тисячі двадцять п'ятому році в Європі зростає попит на водіїв вантажівок. І це твій шанс. Сьогодні ми розкажемо, чому бракує водіїв, як країни ЄС вирішують цю проблему і як VAV Synergy допоможе вам стати водієм в Німеччині чи Бельгії. Підписуйся та поїхали! У дві тисячі двадцять п'ятому році Європа стикається з величезною кризою. Бракує близько триста п'ятдесят тисяч водіїв вантажівок. У Німеччині не вистачає сімдесят тисяч, у Франції – до сорока тисяч. За прогнозами, до дві тисячі двадцять восьмого року дефіцит зросте до сімсот сорок п'ять тисяч. В глобальному масштабі в двадцять третьому році не вистачало три мільйони водіїв у тридцяти шести країнах із прогнозом до семи мільйонів до дві тисячі двадцять восьмого року. Ситуація справді складна, адже вантажні перевезення багато в чому забезпечують стабільну роботу бізнесу. Вже зараз понад п'ятдесят відсотків транспортних компаній не можуть розширювати бізнес, п'ятдесят відсотків повідомляють про зниження продуктивності, а тридцять дев'ять відсотків про падіння доходів. В Німеччині дефіцит коштує економіці десять мільярдів євро щороку через затримки в ланцюгах постачання. Чому так? Водії старіють, середній вік сорок сім років, а молодь не йде в професію через важкі умови та високу вартість ліцензії до десяти тисяч євро. Це коштує економіці мільярди, а товари затримуються на складах. Що ж роблять європейські країни, щоб вирішити цю проблему? Європейські країни б'ють на сполох. Вони покращують умови, створюють безпечні парковки, запроваджують мобільний пакет ЄС для кращих зарплат і відпочинку. Деякі країни знижують вік для водіїв до вісімнадцяти років і субсидують навчання. Технології, як додатки для маршрутів чи автоматизація складів, полегшують роботу. А ще Європа відкриває двері для мігрантів. І тут на сцену виходимо ми, українці. Шукаєте роботу за кордоном? Актуальні та безкоштовні вакансії з гідною заробітною платою вже чекають на вас в нашому телеграм-каналі. Переходьте за посиланням в описі та першому закріпленому повідомленні. Для українців це золотий шанс. В Німеччині, Бельгії чи Нідерландах водії заробляють дві тисячі – три п'ятсот тисяч євро на місяць. Житло надають безкоштовно або за двісті – чотириста євро. Знання мови не обов'язкове. І VAV Synergy вам допоможе. Оформлення документів, пошук роботи за сім – чотирнадцять днів, підтримка двадцять чотири на сім від наших менеджерів. Ми вже працевлаштували понад тридцять тисяч українців і для вас знайдемо роботу. Наразі у нас відкрито декілька десятків вакансій для водіїв категорії С та С Е у Німеччині та Бельгії. Середня зарплата дві тисячі вісімсот – три тисячі євро нетто, тобто вже на руки. Умови гарні, зокрема, у більшості вакансій пропонується безкоштовне житло. Вибрати є реально з чого. І це чудовий шанс для тих, хто хоче отримувати вже зараз високі зарплати, а не чекати кращих часів. Під цим відео ми залишимо посилання на наш телеграм-канал з вакансіями. Вони всі безкоштовні, і це важливо. І одразу там можна подати заявку, якщо якась вакансія вам сподобалася. Обов'язково подивіться. А також підписуйтеся на наш канал. Не забувайте про лайки та репости. У нас багато корисного про життя та роботу в Європі.